Німець за походженням, він займався дослідженням української історії. Військовий інженер-фортифікатор, він заснував фортецю, і відтоді його вважають батьком Ростова-на-Дону. Останні роки його життя були пов'язані з Андріївкою. Чернігівська земля і прийняла його на вічний спокій. Олександр Іванович Рігельман виходець із німецької дворянської родини. Його батьки прибули до Росії у 1713 році. У 1720-му народився Сашко, який рано залишився сиротою. У 10-річному віці він вступає до Петербурзького шляхетного корпусу і успішно закінчує його через 8 років. Молода людина приїздить до Києва, а згодом опиняється у вирі подій російсько-турецької війни. Та славу і визнання Олександр Рігельман здобув у Росії як відомий фортифікатор. З 1760 року упродовж двох десятиліть доля його пов'язана з Нижнім Доном, куди Рігельмана призначено інженером по будівництву фортеці святого Дмитрія Ростовського. Він не тільки будує фортецю, а й упродовж 8 років очолює її.
Справа в тому, що Олександра Рігельмана вважають батьком Ростова-на-Дону, оскільки він був інженером-фортифікатором, і він будував це місто, місто-фортецю. І в Ростові є величезний музей, присвячений власне історії козаччини, і є зали, де вміщені Матеріали про Рігельмана. Його вважають засновником міста.
Через 44 роки служби Олександр Іванович опиняється знов-таки на Україні і оселяється у тоді великому селі Андріївці, поблизу Чернігова. Чому саме в Андріївці?
Це був родовий маєток його дружини, другої дружини, яка походила із роду Лизогубів, Марфи Василівни Лизогуб. І ось таким чином життя Олександра Івановича Рігельмана, дворянина, інженера-фортифікатора, генерал-майора, пов'язане з Андріївкою.
З часу відставки і до останнього свого дня жив Рігельман в совершенном уединении. Тільки двічі залишав він своє помістя. На честь проїзду через Чернігів Великого князя Павла Петровича, якому Олександр Іванович був представлений, а також виїздив до фельдмаршала графа Петра Олександровича Рум'янцева-Задунайського в його село Вишеньки. Решту ж часу він присвятив переробці і вдосконаленню літописної оповіді про Малу Росію, її народ і козаків взагалі, яку склав ще у 1787 року під час перебування на Дону.
Ім'я Рігельмана стало відомим як історика не так давно широкому загалу. Справа в тому, що радянські історики мало звертали увагу на цю людину. І уже в наш час я, наприклад, як учитель історії, вважаю за необхідне використовувати, власне, зміст під ці книги Рігельмана на уроках історії, оскільки сам фактичний матеріал охоплює період від ну, скажімо, часів Київської Русі, а то й ще раніше, і до середини 17 століття, то це можна використовувати ці матеріали на уроках, починаючи з 5 і до 8 класу. І особливо тут можна використовувати при вивченні історії козаччини, оскільки сам Рігельман багато часу провів серед козаків, він описував обряди козаків в Запорожжі, він описував зовнішність українців, їхній побут, описував військову майстерність козаків. І це все можна використовувати на уроках історії, і це дітям цікаво, тому що, власне, це ніби ілюстрація історії, але ж цю ілюстрацію робить наш земляк в якійсь мірі, який жив в Андріївці. Родина Рігельманів чим була цікавою? Сам же ж Олександр Рігельман пов'язав своє життя із відомим не тільки на Чернігівщині, але й в Україні родом Лизогубів. Його друга дружина Марфа Василівна Лизогуб була Ось, власне, власницею андріївських маєтностей, і ці землі були їй передані як посаг, коли вона одружилася із Рігельманом Олександром. Його син Аркадій одружився із Прасковією Григорівною Галаган, а вже онук Микола взяв у дружини Марію Васильівну Тарновську. Таким чином, це іще доводить, що рід Рігельманів був не останнім в Україні.
Родина Рігельманів багато зробила для Андріївки.
Життя цієї людини пов'язане з Андріївкою не тільки його самого, а і його нащадків. Він мав сина Аркадія і дочку Богдану. Уже син Аркадій зробив маєтності Андріївки зразковими, про що є архівні документи, дані, які свідчать про це. Його онук Микола Рігельман теж жив у маєтку уже свого діда. І Микола, як і його дід, займався вивченням, дослідженням історії. Його життя було пов'язане із Чернігівщиною, і з Київщиною. Він був навіть знайомий із Тарасом Григоровичем Шевченком, і коли той був засуджений за участь у роботі Кирило-Мефодіївського товариства, навіть Микола Рігельман надавав допомогу, матеріальну підтримку Тарасу Григоровичу Шевченку. Уже його наступні нащадки в часи реформи, пореформений період не мали можливості утримати маєтності у зразковому стані і змушені були здавати ці землі в оренду. Як правило, орендарями були євреї, які тут в Андріївці жили: Еля Мазін і Берко Фрідман. Уже праправнучка Олександра Рігельмана була останньою власницею маєтностей в Андріївці. Звали її Людмила Володимирівна Фонталь. На час, коли до влади прийшли більшовики, їй було 23 роки. Ось, і після Людмили Володимирівни Фонталь маєтності, звичайно, вже потрапили під розподіл більшовицької влади.
Саме у Михайлівській церкві і поховали Олександра Івановича Рігельмана, який помер на 69-му році життя. Андріївська земля прийняла засновника Ростова-на-Дону, військового інженера-фортифікатора, історика, автора трактату «Літописна оповідь про Малу Росію», монографій «З'ясування про Кизлярську фортецю», «Історія або оповідь про донських козаків».
Людина, кажуть, живе стільки, скільки про неї пам'ятають люди. Повертається із забуття ім'я Олександра Рігельмана. Великих людей, які народилися, жили, працювали на чернігівській землі, ми повинні знати і пам'ятати. Автор відомого роману Сагайдачний Чайковський писав: «Коли б мене хтось спитав, чому ми такі прибиті та понижені, що іноді боїмося перед чужинцями признатися, що ми є членами великого українського народу, то я би дав таку причину, що ми не знаємо ані нашої Бувальщини, ані наших славних людей, котрими наш український народ може повеличатися. Коли б у іншого народу такі люди появилися, то про них знала б і мала дитина. У нас інакше. Були у нас великі люди, служили на славу свого народу, а ми про них або мало знаємо, або нічого».